Добрий день, малята! До нас у гості завітала з лісу білочка маленька. Як ви з нею привітаєтесь? Можна сказати "Привіт". Можна сказати "Вітаю тебе, білочко". Якщо білочка прийде вранці, як ви скажете їй? Так, доброго ранку. Якщо вдень – добрий день. А якщо ввечері білочка завітала до вас, як ви скажете? Добрий вечір. Молодці. Давайте розглянемо, яка білочка? Погляньте, у неї руде, пухнасте хутро, животик біленький і трішки біленька мордочка, гострі вушка на голові, пишний хвіст. Цей хвостик непростий. Коли білочка стрибає з дерева на дерево, з гілки на гілку, хвостик їй допомагає втриматися в повітрі. А коли взимку холодно, білочка в дуплі лягає і хвостиком себе накриває, ніби теплою ковдрою. Білочко, я хочу розповісти віршика про тебе. Послухайте, малята. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Знаєш, білочко, ми тут з дітками для тебе приготували гостинець. Ось тут і шишки, і гриби, і горішки, все як ти любиш. Так що забирай цей кошик з собою і будеш ласувати своїми сестрами-білочками у лісі. А ми з тобою прощаємося. До побачення, білочко. До побачення, малята. До зустрічі. А ми з вами вивчимо віршика про білочку, на згадку про неї. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. А скажіть, діти, де живе білочка? Що вона полюбляє гризти?
Добре. Зараз я ще прочитаю вірш, а ви будете додавати останнє слово. Де ти, білочко? Що ти, білочко? У зеленому, у дуплі я гризу і гриби. Молодці. Щоб добре запам'ятати вірш, подивіться відео ще раз. Успіхів вам, малята, і до зустрічі!